Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Цікавинка. Так, у зв'язку з тим, що почали у мене повороти гальма зникати під час крайньої робочої подорожі на БРЕМ-2, це шасі БМП, я поліз, дивитися, діагностувати систему і з'ясував тут певні речі, які не мають прямого стосунку до цих речей, але теж чимало важливі. Так, я пішов дивитися тягу, там на іншому відео видно, ця тяга була погнута, знизу не законтрована, я поміняв тягу з мого ремфонду, але цікаво не це. Цікаво те, що от на цій тязі під яблучком, під голівкою не було основи. Дивіться, отут її теж нема. Тобто у нас тяга крутиться, але яблучко тяги спирається не на основу, а просто завалене в яму і причалено згори сухариком. Я не міг зрозуміти одразу, чому сухарики так низько, але от зараз зрозумів. У мене є в ремфонді, я поміняв цю голову, ну разом з тягою. Зараз поміняю цю голову. Пішов дивитися решту тяжок. І от тут побачив аналогічну картину, так? Тобто, бачите, тут сухарик нормальний, тут завалений. Завалений сухарик чому? Тому що яблуко завалене в яму, немає основи. Тобто у мене на машині, так, десь я раніше не догледжував, виявилося, немає трьох основ. Все, зараз їх міняю, переставляю, шплінтую, нагадую, як правильно сухарики встановлюєте. Затягуєте до упору, без хрусту кісток, нормально до упору. Потім відпускаєте до, ну, десь до, за книгою до першого, але я роблю до другого співпадіння отворів і пазів в сухариках. Так, щоб у вас тяжка вільно гуляла на яблучко. Але основа, тобто оця голова, вона має бути комплектна, має бути і сухарик, і основа. Ось так не піде. Воно то, звісно, і їздить, і працює руками, але це абсолютно неправильний, небезпечний стан речей, який може вас зробити вам неприємність, як завжди, в найнеочікуваніший момент. Отут важливо перевіряти так само знизу. От я відчуваю нігтем, що там є основа, все. Значить, у мене під заміну ця голова і ця голова. Що і роблю. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.